Білокам'яна кидає виклик Партії регіонів. Кремль вустами скандального екс-депутата Костянтина Затуліна ініціює створення в Україні проросійського політичного проекту. Цей рух, на думку керівника Інституту країн СНД, має популяризувати ідею союзу Москви, Києва та Мінська. І згодом перетвориться на серйозну партію, здатну потіснити позиції біло-блакитних.
Ми докладемо усіх зусиль, аби проект руху на підтримку Союзу Росії, України та Білорусі відбувся, і, можливо, завдяки цьому ми зможемо створити якусь силу на Україні, яка підтискатиме партію регіонів, що знаходиться при владі, а можливо, в перспективі, коли все це розвинеться, виступить у ролі її успішного конкурента на майбутніх виборах.
До амбітних планів старшого брата регіонали поставилися скептично, мовляв, поява подібного руху на число прихильників партії влади не вплине. І ефективним такий проект може бути лише за умови, якщо його творці тиснутимуть громадською думкою на усі без винятку політичні сили.
Я завжди був категорично проти створення політичних проєктів етнонаціонального характеру «Руський блок», «Русское движение», все, що пов'язане з етнонаціональними ознаками в усьому світі, було визнано безперспективним. 20 років на пострадянському просторі це довели.
Тим часом самі біло-блакитні беруться боротися із оскаженілим націоналізмом. Із закликом провести масштабні антифашистські мітинги вже виступили прем'єр-міністр Криму та Донецький осередок Партії регіонів. Останні паралельно закликали Мін'юст заборонити діяльність всеукраїнського об'єднання «Свобода».